Хазяєчки, я до вас з експрес-рецептом. Заколотила і закинула, так як я люблю. Можете посипати чим завгодно, горішки, якщо будуть горішки, можете їх підсмажити. Я посипала звичайною посипкою. Ось така смакота виходить. Має в нас закипіти склянка молока. І сюди будемо ломати шоколад. Скільки у вас є, який є. Якщо мало шоколаду, дайте ще какао. Ось до такого стану ми варимо глазур. Отака вона має бути густенька. Три яйця, сто п'ятдесят грам цукру. Яйця збили в пишну піну, як ви бачите, сюди сто мілілітрів олійки, сто п'ятдесят молочка, двісті п'ятдесят грам мукички і сюди чайна ложка розпушувача. От, і зараз ще дам трошки ванільки. І знову все обережно збиваємо міксером. У мене з порції вийшло десять ось таких формочок і ще шість ось таких. Ставлю випікати, духовка розігріта сто вісімдесят градусів до готовності. Ось такі красунчики я вже дістала з духовки. Тепер все дуже легко і дуже просто показую. Беремо ось так на вилочку. Глазур вимкнули. І ось так. Хоба. Хоба. А? Краса? Ви можете посипати горішками, підсмажити будь-якими. У мене немає, тому я посиплю ось такою красотою.